Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. Слава Україні! Друзі, одразу сідайте зручно, тому що сьогоднішній монолог буде таким, що у вас під кінець може загудіти голова, як від найгіршої радянської пральної машини «Малютка». Але тримайтеся, бо правда, яку ми розкладемо на атоми, гірка, але вона не вибачається. Бо ця правда не про перемогу, яку вам малюють на екранах із теплих офісів Банкової, а про абсурд, в якому ми живемо. Абсурд настільки дикий, що навіть Борат із Казахстану виглядав би Черчиллем у порівнянні з нашими політичними акторами. Тільки не переплутайте, Черчилль – це про силу волі, а Торчиль – це про акторів, які грають роль гальма для держави. І от, на жаль, у нас не Черчилль, у нас Торчиль. От скажіть мені чесно, коли ви бачите, як Зеленський виходить і починає розповідати про 3000 ракет, які ми от-от зробимо, чи не згадуєте ви Остапа Бендера із його новим атракціоном? Тільки у Бендера була афера на ринку, а у Зеленського – афера нації. Обіцяв мільярд дерев, виросло тільки одне – його офшори. Обіцяв фламінго ракети, вилетіли тільки фламінго з ресторанів, де його команда гуляє. Обіцяв НАТО, отримали НАТО вам не світить, бо у вас корупція. І хто там головний у цій виставі, правильно? Ярмак, цей борат української політики, який кожну проблему пояснює тим, що це російське ІПСО. Ти йому кажеш корупція. Він – ні, це ІПСО. Ти йому кажеш люди без бронежилетів. Він – ні, це ІПСО. І ти сидиш і думаєш, а може саме він і є головне ІПСО? Друзі, це вже не корупція, це мародерство. І я хочу, щоб ви це усвідомили. Коли крадуть України під час війни, це не крадіжка, це відривання шматка від руки солдата, це витягування патрона із магазину, це виймати бетон із бліндажа. Це означає, що замість фортифікацій у нас будують собі дачі в Конча-Заспі. І поки вони рахують відсотки від відкатів, наші хлопці рахують секунди до приходу снаряда. І Зеленський ще має нахабство виходити і казати, де корупції нема. Ну правильно, бо в його розумінні це вже навіть не корупція, це новий вид бізнесу. Це офшорне мародерство під брендом «Державне управління». І от тепер уявіть, генерал Залужний пише, що війна зайшла в глухий кут, що ми живемо у м'ясорубці, де втрати колосальні, де технології вирішують усе. А що у відповідь каже Торчиль з Банкової? Вперед! І тільки вперед. І ти сидиш і думаєш, куди вперед? В бетон? В міни? У відсутність дронів, які ви не закупили, бо гроші пішли на золоті унітази ваших друзів? От скажіть, чи це не чорний гумор, чи це не рівень Бориса Джонсона після 6 келихів джину, але тільки без гумору і без логіки? І тепер парадокс. Залужний каже, треба виводити людей з передової, бо поле бою прозоре, кожен тепловий слід засікається. Зеленський каже, нє-нє-нє, давайте заженемо ще більше людей у піхоту.
Тобто у 21 столітті, де навіть китайські іграшки мають тепловізори, наш верховний комік вважає, що можна перемогти живою силою. І я думаю, а може, він справді вірить, що це як у кіно, де актори біжать безкінечно і кулі їх оминають. Може, він думає, що реальність теж монтується в студії «Кварталу 95». Знаєте, друзі, історія любить аналогії. І якщо Черчилль колись казав «ми ніколи не здамося», то наш Торчиль, схоже, каже «ми ніколи не здамося, поки в мене залишаться друзі для підписання офшорів». Черчилль пив віскі, курив сигару і приймав важкі рішення. Торчиль п'є еспресо, курить сценічні тексти і приймає тільки сценарії. Черчилль писав книги, Торчиль – телесценарії. Черчилль воював із Гітлером, Торчиль воює з телеграм-каналами. Оце і вся різниця. А тепер давайте про цифри. 3000 ракет. Де вони? Де ті фламінго, якими хизувалися у кожному інтерв'ю? У Москву жодна не прилетіла, але у Києві прилетіло сотні російських. То може, замість того, щоб розповідати казки про космічні війська, ви б побудували завод із боєприпасів? А, ні. Бо легше запустити космічні війська на папері, ніж запустити реальні оборонні програми. Це ж красиво звучить для телемарафону. Україна створює космічні війська. І люди аплодують, не розуміючи, що це рівень жарту з «Борат 2». У нас є космічна програма, ми запускаємо трактор у космос. А хто ж винен? Звичайно, завжди винні вороги всередині. От недавно сказали, що НАБУ – це вороги, які заважають боротьбі з корупцією. А чому вони вороги? Бо вони почали копати під друзів президента. Від вам і вся логіка. Не під росіян копати – це не потрібно. А під своїх – о, це вже вороже ІПСО. І ви думаєте, а може, нам треба новий термін? Не просто корупція, а може, офшорний тероризм. Бо те, що робить влада, це реально тероризм проти власного народу. І от уявіть, якщо колись у Нюрнберзі судили за співпрацю з ворогом, то майбутній трибунал може судити за мародерство під час війни. І тепер давайте поглянемо, що відбувається із громадами. Садовий, мер Львова, кричить, що йому влаштували геноцид. Ну, друзі, якщо зростання туризму, нові готелі і мільярд у бюджеті розвитку – це геноцид, то я хочу, щоб такий геноцид був у кожному місті. А зараз у нього знову немає грошей, бо у військових забрали ПДФО. І хто це зробив? Ті самі захисники демократії з Банкової. І ти думаєш, ага, у 2015-му у тебе було плюс 1 мільярд, а зараз знову дірка. То може, не Порошенко тобі робив проблеми, а власна жадібність і криворукість. Але ж легше кричати «геноцид» і розповідати байки, ніж реально будувати сміттєпереробний завод, який ти не міг погодити 20 років.
А тепер увага! Бюджет на наступний рік. 4 мільярди гривень на Дусю, Державне управління справами. А що там? Лікарня Феофанія, щоб лікувати печінки після корпоративів, перельоти делегацій на бізнес-джетах, ордени, грамоти і золоті унітази. І все це під час війни. А мінімалку підняли на 10%, тільки не всім. Прибиральниці у школі на 10%, депутату на 16%, Татарову на 14%. І ти сидиш і думаєш, ну ви хоча б робили вигляд, що живете як люди. Але ні, вони хочуть навіть у відсотках бути вище. Це психологія та завжди зверху, навіть у дрібницях. А, друзі, я вам скажу чесно, уся ця історія нагадує мені стару радянську комедію. Тільки комедія перетворилася на трагедію. Якщо там сміялися з бюрократів, то тут ми плачемо від них. Якщо там Борат робив абсурдні аналогії про велику державу Казахстан, то тут наші роблять абсурдні аналогії про велику державу Україну, там поки сидять на чемоданах у Європі. Так? І ви ще питаєте, чому країна в демографічній ямі? Та тому, що люди бачать, влада їх не захищає, влада їх використовує. І як результат, ну, студенти не йдуть в університети, бо нема кого вчити. Бо 40% працездатних за кордоном. А тепер я хочу, щоб ми всі разом уявили момент. Вся країна замовкає на одну хвилину. Абсолютна тиша. І що ви чуєте? Ні, не спів пташок, не шелест вітру. Ви чуєте, як шелестять гроші, які влада краде у армії, шелест купюр, які зникають у чорних рюкзаках, шелест угод на дрони, які так і не дійшли, шелест папок із тендерами, де переможець визначений заздалегідь. Це саундтрек України 2025 року. І скажіть тепер, це Черчиль? Ні, це Торчиль. Це актор, який грає роль героя, але текст йому пише Ярмак. І от останнє, у нас люблять казати, ми переможемо, бо правда за нами. Друзі, я вірю в перемогу, але правда – це не те, що на Банковій показують у марафоні. Правда – це те, що ми бачимо в окопах, у порожніх бюджетах, у порожніх кишенях. І правда каже нам, поки ми не очистимося від Торчиля, від Єрмаків, від Татарових, ми не підемо вперед. Бо у 21 столітті не можна перемогти ні м'ясорубкою, ні офшорами. Перемагають лише технології, чесність і довіра. Але закінчу я в стилі Бориса Джонсона, якого ви всі любите. Ви знаєте його головний жарт: «Моя країна найкраща у світі». Так от, друзі, я хочу, щоб Україна була greatest не в тому сенсі, що ми найбільші жертви власних клоунів, а в тому сенсі, що ми нарешті позбудемося Торчиля і станемо самі собі Черчиллями. І тоді жоден Путін, жоден Кремль і жодна Банкова не зможуть нас зламати. Слава Україні!